Ой, добрий ранок. Де я, що я тут роблю? Не розумію. А, точно! Ми сьогодні обмінялися життями. Всім привіт! І ви на каналі Sleepy Toca. Я дуже рада вас бачити. І сьогодні ми з, з Мариною Хар обмінялися життями. Я сподіваюся, це відео вам сподобається. Сьогодні я буду робити всі її справи і її розпорядок дня. Я думаю, що зараз ми будемо починати це відео. Сподіваюся, це відео вам сподобається. Свій день вона починає зі сніданку, тому я теж так само його почну. Так, що є в холодильнику? Я знайшла яйця. Я думаю, що я поварю собі яйце та, можливо, ще щось вип'ю. Тому давайте почнемо. Якщо б була б ще десь сковорідка, я б пожарила яйця, але я сковорідки ніде не бачу. Тому я буду його варити. Одразу візьму тарілку для яйця. Думаю, що можна його вже забирати. Так, ось я його вже взяла. Зараз виберу собі якийсь напій. Я, напевно, що візьму зелений сік. Думаю, мені його вистачить. І ось такий у мене буде сніданок. Також візьму собі ножик та візьму собі вилку. Так мені буде зручніше їсти. Я ще помию посуду. Її дуже легко мити, тому швиденько її мию, тому що в мене ще дуже багато справ. А зараз ми йдемо у ванну і ми будемо вмиватись і чистити зуби. Так, ось я прийшла, я думаю, що щітка, можливо, знаходиться ось тут. Так, я права. Візьму щітку та також візьму пасту і почищу собі зуби.
Зараз я ще розчешусь і я буду йти обирати собі якийсь одяг. Я разом з собою взяла одяг, тому зараз я щось собі виберу. О, воно виглядає як шкільна форма, але це моя форма від університету. Сподіваюся, за це мене не насварять, тому що я буду йти в школу. В школі я давно не була. Так, мені потрібно заховати десь одяг, тому що я в рюкзак буду класти всякі речі для школи. Я думаю, що свій одяг я покладу в ось цю шафку. Зараз я знайду канцелярію і буду щось собі обирати. Так, мені, напевно, що потрібні книги. Я візьму всі книги. Візьму два зошита, та також візьму ось цю, ось цю ручку. І все. Мені вистачить. А зараз я буду вже йти до школи. Зустрінемося, коли я вже буду біля неї. Ось я вже на подвір'ї біля школи, зараз буду заходити в саму школу. Чомусь всі на мене дуже загадково дивляться, не знаю чому. Ви це бачили, яка вона велика? Напевно, що не ходить до школи. Ага, я так само думаю. Ось я вже прийшла всередину. Привіт, а ти не знаєте шафка Марини? Здається, п'ята. Угу. Дякую. А ти чому така велика прийшла? Я сьогодні замість неї. Ой, не та. Здається, шоста. Оця? Так, це її шафка. А де Марина? Ми з нею обмінялися життями. Ага, зрозуміло. Я її найкраща подружка. А який у нас зараз урок? Математика. Добре, що потрібно на математику? Зошит та книжка. Ця? Все, так. Добре, дякую. Чи надовго це? Ні, тільки на сьогодні. Вона завтра повернеться. Це дуже добре, що вона повернеться. Давай я проведу в клас, познайомлюся з всіма. Сподіваюсь, тобі у нас сподобається. Я також сподіваюся, що мені вас сподобається. Заходь, ось це твоя сама перша парта. Добре, дякую тобі. І можу покласти свої речі, так? Так, можеш покласти свої речі. У нас зараз урок вже буде. Угу. Тільки що був дзвінок. Тому сідай. Я буду твоєю, я буду твоєю сусідкою, я ж я сиджу коло тебе. Ага, добре.
Бачиш там якусь новеньку? Ага, вона така велика. Я думаю, що вона не зі школи. У неї форма університетська. Ага, по ній видно. Вона така велика. Це точно. Доброго дня. О, у нас новенька. Як тебе звати? Мене звати Елізабет. Я прийшла замість Марини. Вона завтра повернеться. Ми обмінялися з нею життями на один день. Тому сьогодні я буду вчитись у вас. Вибачте, що я не в шкільній формі, тому що в мене нема шкільної форми. Це нічого, добре. Сідай. Сьогодні повчишся з нами. Передаш Марині привіт. Угу. Так, добре, передам вам. Так. Ти любиш математику? Так, колись вчила. Зараз підеш до дошки, я тобі дам якийсь приклад. Так, добре. Трошки згадаю математику. У нас вже закінчився, закінчився четвертий урок, і зараз ми будемо йти у їдальню. Перекусимо трішки, а потім ще два уроки, і я йду додому. Так, бери ось цей піднос. Ага. Так, візьми собі там зверху білу тарілку, воно тобі пригодиться. Угу. Добре. Я, напевно, візьму, візьму собі листя салату, огірок та помідору. Так мало, ти впевнена? Так. Так, а я собі візьму стегно, сир та думаю, що я візьму рис. От так багато береш? Ага. Йдемо за столик. Йдемо. О, супер, столик для двох. Давай сідаємо. Ага. Зараз трішки перекусимо і далі на уроки. Ага. Тобі як тут? Ну, в принципі, нормально. А тобі скільки років? Мені уже двадцять. Ого, двадцять, ти така вже доросла. Та ну, ще не дуже доросла, але все рівно вже доросла. Давайте на, на наступні уроки, тому що ми можемо запізнитись. Ага, давай. Так, і ось уроки вже закінчилися, і я зараз йду з вами разом додому. Ми будемо щось обідати та далі йти кудись. Так, ось я прийшла. Я думаю, що на обід я візьму курку та візьму сир і щось з цього, з цього зроблю. Думаю, буде смачно. Так, ось така їжа в мене вийшла. Зараз я трішки поїм і буду йти переодягатися та ще в одне місце. Я буду йти в музикальну школу на уроки фортепіано.
Так, тепер ще потрібно переодітись та також, думаю, розібрати ще сумку та взяти те, що мені буде потрібно зараз. Так, я думаю, що я одягнусь в ось такий лук. Він, в принципі, гарний. Думаю, підійде. Візьму ноти, їх повторю і буду вже йти. Зараз я проходжу через парк і я думаю, що зараз я собі куплю морозиво, тому що я голодна. Доброго дня. Доброго дня. Я хочу собі морозиво. Угу, добре. Вам з яким смаком? Давайте мені саме звичайний ванільний. Так, добре. Ванільний смак. Давайте ще зверху чорницю. О, дякую вам велике. Прошу. Добре, дякую вам. До побачення. До побачення. Зараз я їду в трамваї, я вже повертаюся додому. Зараз я буду вечеряти, трішки посиджу в телефоні та ще зроблю домашнє завдання. І все. Так, ось я прийшла, ще трішки посиджу в телефоні і йду робити домашнє завдання. Його там дали не дуже багато, тому думаю, я з легкістю його зроблю. Так, ось я взяла книгу та зошит. Зараз я швидко його зроблю. Я дуже добре знаю всі предмети. Повернусь, коли все зроблю. Зараз мені ще потрібно зняти відео, тому зараз я буду ще знімати відео, а потім піду вечеряти. Так, певно, що зніму якийсь TikTok або якесь велике відео, я точно ще не знаю. Так, продуктів майже не залишилося, тому я думаю, що я візьму тільки фрукти і все. Тому що яєць я вже не буду їсти на вечір. Так, тут є лимон, ще є полуничка, та також ще є персик. Думаю, я зараз з'їм швиденько та піду в ванну та помиюся. Все, тепер йду митися. Так, зараз я буду переодягатись і помиюся у цьому гарному душі. У мене ванна вдома, тому для мене це буде трішки тяжко, але думаю, що я справлюсь. Я в себе колись вдома милась в душі. Так, переодягаємо халат і все, йду митися.
Так, ось я зараз нанесу маску. Все. Тепер я думаю, що ще посиджу, напевно, в телефоні. І думаю, що на цьому день мій закінчиться, тому що я всі справи вже зробила. Але я ще зберу рюкзак додому, тому давайте зберемо його. Так, ось мій рюкзак. Так. У мене тільки кофти мої та ще мій телефон, тому, думаю, не буду багато збирати. Щось ще цю прикрасу візьму. І все. І лягаю спати. Ось моє відео підійшло до кінця. Другу частину, як Марина була у мене вдома, ви побачите на її каналі. Я посилання залишу в описі до цього відео, а також напишу її в назві цього відео. Мені сподобалося провести один день, як вона це робить. Завтра я вже буду у себе вдома і буду самою звичайною Елізабет, як завжди ви, ви привикли мене бачити. Я зараз буду з вами прощатися, я вам дуже дякую за перегляд. Ви були на каналі Sleepy Toca. Всім удачі та всім па-па!